В зв'язку з своєю діяльністю я доволі таки часто спілкуюся з чоловіками різного віку, і це дає мені можливість робити певні висновки, аналізувати та прогнозувати. Я помітив одну об'єднуючу рису серед всіх чоловіків, з якими я стикався, а суть цієї проблеми заключалася в наступному. Відсутність пропрацьованих інструментів для коригування поглядів, життєвих поглядів, і саме цих речей дуже багато людям не хватає. Сьогодні ми в цьому відео поговоримо про базовий чек-ліст для кожного чоловіка, щоб мати змогу коригувати свій світогляд. Я дуже рекомендую додивитись це відео до кінця, не затягую. Поїхали! Перший пункт – це є відсутність потребності. Суть в тому, що будь-який чоловік ще з юних років прагне до самостійності та самореалізації. І тут важливо, щоб батьки підтримували і направляли в правильному руслі. Я дуже часто помічаю проблему, що батьки не підтримують свого сина, а наоборот стараються зробити його комфортним. Це напряму ламає чоловічу природу, тому що чоловіча природа – це не про податливість. Ви помічали, як в школі дуже часто хлопчиків висміюють через те, що вони надто активні, там виховують зазвичай вчителі жінки, що дуже негативно впливає на чоловіків. Чому? Тому що от я особисто був активною дитиною в школі, і мені завжди казали, що в мене як е, пропелер в задниці, і я не можу бути спокійним, да? Що це ніби як погано, що я такий активний. Проте суть в тому, що ми живемо в такому соціумі, що чоловіків стараються заглушити, їхню природу стараються заглушити тільки через те, що так некомфортно. Чоловіча природа загалом це не про комфорт, та? Це про прогрес, це про результат, це про активні дії. І саме через те, що в школі там під час виховання дуже активно глушили цю природу, хлопчик в дорослому віці стає чоловіком, і він не здатний розвинути свій потенціал, тому що шаблон з дитинства є скопійований, він вихований по-іншому. Він вихований, що він має терпіти, що він не має реалізовувати свій потенціал, що він не має слідувати своїй природі. І тому дуже важливо те, як батьки направлять, розумієте? Тому що саме ця риса, коли батьки правильно направлять дитину, не дозволять його природі заглушитися, він не буде почувати цієї потребності від зовнішнього світу, і він зможе брати відповідальність, він зможе ризикувати, він зможе брати відповідальність не тільки за своє життя, а за життя інших людей, наприклад, за життя своєї сім'ї майбутньої. Відсутність потребності в будь-кому – це дуже важлива річ. Ти матимеш змогу приймати важкі рішення, і тим самим ти будеш самореалізованим, що є для чоловіка надзвичайно критичним.
Другий пункт – це є принципи. Принципи – це є фундамент для формування власного стержня. Якщо людина є без принципів, їй дуже легко збитися в житті і загубитися, не маючи власного внутрішнього орієнтиру. Це є надзвичайно важлива річ. І якщо батько хоче виховати сильного сина, він повинен почати закладати йому правильні принципи з самого дитинства, розказувати, як потрібно відноситись до жінок, розказувати, що має стояти на першому місці, чому треба спочатку створити себе, а не йти на те, що тобі нав'язує соціум. Це дуже базові речі, і в більшості випадків, давайте говорити відверто, нас, чоловіків, не закладали такі принципи. Якщо в тебе батько заклав такі принципи з самого дитинства, то ти можеш дякувати йому за це, тобі повезло. Але, як показує практика, більшість чоловіків не мали цього прикладу зі сторони батька, щоб їм заклали ці принципи, що от з самого дитинства говорили, от сину, твої принципи – це твоє лице, твої принципи допоможуть тобі йти по житті. Такого не було, і, на жаль, ти повинен це проходити сам. Ти повинен це формувати сам і згодом закласти ці принципи своєму сину, що є надзвичайно важливим. Третій пункт – це є чоловіче ком'юніті. Коли в чоловіка є однодумці, з яким він може розділити важкі етапи свого життя, є однодумці, в яких він може чогось навчитись чи навчити сам, цей чоловік буде в рази сильніший цього самостійного. Розумієте? Я на собі особисто зрозумів, наскільки класно мати сильне оточення, сильне оточення тих чоловіків, які рухаються по житті, які самореалізовані, які знають, що вони хочуть від життя. І це оточення, воно є надзвичайно важливе для того, щоб перебирати необхідний досвід від інших чоловіків. Я це помітив у своєму житті. Я маю класне чоловіче оточення, я можу спитати поради, чоловіки мені дадуть поради відносно власного досвіду, ми поспілкуємося, ми можемо поділитися якимись страхами, якими не можна ділитись, припустимо, з дружиною або з дівчиною. Це є дуже важлива річ, я розбирав, що не можна показувати своїй жінці. Це є надзвичайно базові речі, і саме вони формують тебе як цілісну одиницю, вони піднімають твій ранг. Четвертий пункт – це є самоаналіз. Самоаналіз – це є дуже непроста штука, проте вона є надзвичайно потужною, потужним інструментом для того, щоб розуміти, як твої справи йдуть на даний момент. Коли ти займаєшся самоаналізом, ти чітко розумієш свої сильні і слабкі сторони, куди ти хочеш прийти, ти віддаєш собі звітність загалом, що в тебе відбувається в житті. Цій навичці доволі складно навчитися, проте, коли ти постійно практикуєш, коли ти аналізуєш, де ти був, куди ти хочеш прийти, задаєш собі правильні питання, тоді тобі буде набагато легше загалом не розчаруватися в житті, не зайнятися самобичуванням і просто бути гармонійно сформованою одиницею, розумієш? Це дуже важлива річ.
Ну і п'ятий пункт – це є самоосвіта. Коли людина усвідомлює той факт, що вона повинна розвиватися, тому що та людина, яка постійно розвивається, в неї нема іншого вибору, як досягнути якихось значних результатів в житті. Якщо ми поглянемо на дуже успішних людей, вони постійно розвиваються, вони постійно вчаться, постійні відвідини якихось тренінгів, постійні прочитання книжок, постійно подорожі. Вони розвиваються, вони займаються власною самоосвітою. Це є дуже ключові речі для усвідомлення. Якщо ти усвідомиш, що самоосвіта стане невід'ємним момент в твоєму житті, ти будеш рости в рази швидше, ніж всі, хто оточують тебе, не займаючись самоосвітою. Тому я рекомендую задуматись над цим. Всі ці інструменти я розібрав дуже поверхнево і базово, і інформації дуже багато. Навіть сама фільтрація того, що ви будете шукати, займе доволі великий проміжок часу, але ви точно за це не пошкодуєте. Друзі, я рекомендую підписуватись на мій телеграм-канал, я там пишу різні пости, зв'язані з чоловічою освітою та створенням себе, розігрую там гроші кожної суботи, тому посилання внизу. Фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, допомагаємо Зе Се У, треба допомагати нашій армії, наші хлопці і дівчата платять шалену ціну, і це не можна забувати, ми маємо постійно донатити, не забувайте про це. Я вас міцно обняв, ми працюємо далі. Слава Україні!